Привіт! Так, зараз е, що ми збираємося робити? Трішки з ремонтом ми вже зупиняємось. Ну як, там просто залишилися такі дрібниці, ми їх будемо по ходу вже підробляти, там полочки всілякі, ну взагалі доробляти оте все, що я собі там напридумувала. Але потрібно трошечки і е, розгрузитися від цього ремонту, це по-перше. А по-друге, а по-друге, городи стоять, <laughs> двір стоїть. Тому, тому зараз, тому зараз е, ми, тому зараз ми, коротше кажучи, вирішили саме найперше, це у Ваньки розвалився стіл його надвірний.
Аня ходить.
А я зараз покажу, чому він розвалився. І, коротше кажучи, і його треба зараз зробити. То ми зараз з Івасиком підемо і зремонтуємо спочатку стола.
Ма, а то у, а то у Івасика буде депресія.
<laughs> Да, у Івасика депресія прям буде. Коротше, ну, спасаємо дитину від депресії. Так, для цього вчора я купила отакі, отакі уголочки, але, але знайшла ще вдома ще отакі ось.
І сі...
Коротше, нам без різниці, нам головне зараз його скрутити. Тому ми зараз оцими всякими розними будемо скручувати. Так, у нас ще воно, звісно, не дуже зарядилося, але ми його все-таки візьмемо, я думаю, нам вистачить зараз на те, щоб прикрутити. І потрібні саморезики. Саморезики. Взагалі-то нам бажано десь знайти маленькі такі. Так, коротше кажучи, зараз пошукаю, тому що у мене є великі десь, а маленьких не знаю. Маленькі, напевно, десь мають бути. Ось воно. Може, тут десь. Це будуть великі. Ну, коротше кажучи, зараз пошукаємо саморізики маленькі, саморізики великі. І, і йдемо. Ох, ох, це Івасик. Так, де ти все складаєш? Де ти все склав? Там? Де? А, так. А ну, і ось цей стіл. Він прикольний стіл, просто тут рукоходник, виходить, і вони із нього отак, типу, от, отак приблизно і було. Бігли, лізли, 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 потім впиралися в цей стіл, а цей стіл я сама зробила йому колись.
О, і коротше, йому вже цьому столові років, напевно, шість, п'ять-шість. І ще тим паче, що ми зняли з нього кришку, це був стіл пісочниця. І вони пригали, видно, по цьому Д В П, бо верхня кришка знята була. Ну і, коротше кажучи, він розвалився. А це ж їхній любимий стіл, да?
Мене можна їсти.
То зараз, то зараз ми його візьмемо, зремонтуємо і занесемо туди до, до, до твоєї хатки, да?
Угу. Але я не певна, що сюди злазить.
Все, маленькі саморезики знайшла.
Мені кажеться, що спочатку його треба підняти.
Спочатку його треба розломити.
Ну, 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 ну. Нам ще треба нести Шуріка, це Шуріку. Олександра.
Так. Головне, нічого не порозгубити. Цієї штуки нам уже не треба буде. Ага, тут ще, тут ще й ці, ого, нічого собі.
Для машини.
Тут ще, як виявилося, то я його ще прикручувала на конформати. Ого, нічого собі. Я, я щось і не пам'ятала, що це на конформати. І повиривали. Оце туди. Чомусь думала, що воно на саморези було прикручено. Так, треба знайти десь конформатного ключа. Пошли шукати.
Потім мама. Яка?
Конформатний, по-моєму, це ключик. І зараз будемо якось відкручувати з тобою, да, Ваню? Давай. Раз позакручували, значить, треба відкручувати.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under.
The sheets, lost in the moment, in our own dream, in this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table, lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles.
Так, тепер треба ось його оцю. Блін, вона геть. Його все треба розкрутити, я так розумію. А ну підожди, синок, підожди. Зараз будемо щось, щось придумувати. Тож на конформати. Ні, не на конформати.
Ну, давай зараз попробуємо підняти. Щоб вона склала.
Ну, ох, таке, така складність у нас сумасшедша тут. Так, коротше кажучи, я так розумію, що його, в принципі, легше все розібрати і заново скласти, ніж зараз оце щось там думати. Неси шуруповерт. Коротше кажучи, складність в цьому столі була та, що він уже старий. Ну, типу, коли я почала його викручувати, оці всі саморези, всі оці конформати, простіше було то просто зламати його і, і заново просто робити, тому що воно все заржавіло, воно все вже, ну, доски ті порозбухали, звичайно, що. І, коротше кажучи, то було дуже складно. Єдиний плюс, що простіше було скласти, тому що воно вже все ставало, типу, на свої місця. Ну, оце єдине. Ну, і, звичайно, що в мене був такий класний помічник. <laughs> Оце. О, а так то, ну, це, це капець, як, як я з ним навозилася, з цим столом, звичайно. Це, це не передать словами. Так, посадила на уголки. А, ну, поки по два саморезика ось я закрутила, а потім уже буду докручувати. Зараз зверху вже для міцності, тут, де були конформати, то я зараз позакручую сюди величезні оті саморезики. Де, синочок, саморезики? А, ось оці. О, оці величезні. О.
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for two days, I'm sorry, I forgot your name. It's not your fault, but just believe my heart is breaking into two, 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 two. I want you, I want you, you, I want you.
Режисер.
I know that it just ain't gonna work. I know that it just ain't gonna work.
Ой, Боже, що тут робиться?
Отам?
Да, оце все звідси витягувати, оці досточки, оце все прибирати, коротше.
Я вам поможу.
Вирівнюємо, вирівнюємо площину і вставляємо туди столика.
Хорошо. Я, я даже його не перейти сюди і через город нести.
На, занеси аж туди теж.
Зараз. Спригнуть у мене не получится. А, між прочим, там моя церква була.
Була, та й загула.
Угу. Їй вже було сто років.
Да.
Відвалилася у попіл.
Було, та й загуло.
Угу. Правильно сказано. Аж містечко по-новому заграло. Це можна даже, ось як ти чик, чик,
Так. Ну що, зручно там?
Угу.
Все.
Блін, подивіться, що в мене вийшло з цими фотками за відео.
Підожди, потім покажеш мені. Так. Вирівняла землю. Встановили сюди цього столика. Якраз тут тіньочок. Він тут, в принципі, і стояв. А тоді я завтра чи післязавтра поїду по фарбу. І вам, до речі, треба і доміка цього вже перефарбувати.
Ура! Я помагати буду перефарбувати.
Значить, на даний момент, на даний момент, якщо хочете, щоб я вам тут зробила ремонт у вашому цьому домікові і на вашій площадочці, то щоб зараз тут була чистота.
Хочем.
У тебе, типу, робочий перекус.
Да.
Все, комфортненько. Ну, давайте. Так вони загорілися цим прибиранням тут, тому що я їм пообіцяла, що ми оце, оце все доремонтуємо, поставимо йому сюди парканчика ото того, що там стоїть. Коротше, зробимо йому тут затишний дворик, да? Який колись був, поки дітки не повиростали. <laughs> Взагалі-то, поки вони були маленькими, то тут такого не творилося. <laughs> Потім почало вже творитися. Оце ось, о, це ж, це ж вилазять, пригають. Ну, коротше кажучи, наведемо тут лад, да, Ванятка?
Між прочим, на хату.
Ага.